Бу! <coughs> Sorry. Ні! Що сталося з прозорістю? <laughs> Ми хотіли сказати бу, але ми закашлялися. Ми занадто сильно напрягли свій голос. О, ні, воно не. А, ось, все Ні, воно не ловить. О, все нормально. <laughs> Вітаємо, вітаємо, шановні культисти Дамшорки, вітаємо, шановні культисти Кюцелі. Ласкаво просимо. Вітаємо, шановні культисти не робить нічого собі. Раді бачити. Ласкаво просимо до уроку інформатики, <laughs> пані та панове. Ми насправді мали кодити вчора і позавчора, але ми тільки вчора запушили. Дякуємо, дякуємо. Але ми тільки вчора запушили <laughs> нашу оновлену версію на четвертий Godot в репозиторії в Гіті, тому <laughs> ех-ех. Стрім, від якого я буду відчувати себе тупою. Ні, ні, все нормально. Ніхто не буде відчувати себе тупим. Ви будете відчувати себе дуже розумно, бо ми будемо тупити в першу чергу. Так. Буга. У нас є. Цього разу ми підготувалися. Ми увімкнули музику для фону перед. Насправді ми тоді вже запустили стрім, але перед тим, як вмикати цей ми пошукали музику на фон. Ми її увімкнули, ми увімкнули Godot перед стрімом. Ми підготувались, ми молодець. Так. Це занадто гучно. Треба тихіше. Так, поїхали. Переходимо сюди. І де наш кодінг? Де наш Godot? Ось. Ось він. Ось Godot. Поїхали. Ми нічого не робили останніми днями. Ой-ой-ой, пішли ці просідання. Присідання. Так, 1,9 кадрів втрачено. Сподіваємося, все буде нормально. Музика нормально, не заголосно, ми можемо її зробити тихіше. У нас моделька зламалася знову, nice. Ловися моделька велика і маленька. Ми зробимо музику трохи тихіше. Секунду. Отак. Моделька все ще не пофіксилася. Ми зробимо так. О, let's go. Так. Нам треба забайтити оці штучки, щоб вони працювали у грі. Бо, типу, коли ми запускаємо, їх нема у грі, а вони мають бути.
Можливо, Godot, де наші Годоти? Нашого основного Годота. Можливо, якщо ми зараз запустимо оце. І подивимося, як воно зроблено тут. Тут є анімація Fade і анімація Reset. Окей, нам треба буде зробити другу анімацію. Але воно робиться з меню контейнером. Як оці штуки залишаються? Вони все. Що з ними стається, щоб вони залишалися у грі? Stop, is game playing, pause game, resume game, ready, ended. Game save button. Ось вони. Щось там нічого нема. І ми просто тут зробимо анімацію додаткову. А, ось вона, reset. А, на автоматично. Окей. Так. Нам оце вот треба показувати. Максимум програмування — це кролики навчають програмуванню. Та це нормально. Ми теж не турбопрограміст. Те, що ми робили, це хрестики-нолики, якщо ви пам'ятаєте. Це був останній раз, коли ми кодили. Як показувати в грі цей прикол? Warnings, menus. Опа. Щось О, нічого собі.
Ні, ну, шановний. Ти думав, що? У казку потрапив? У нас тут диктатура.
Секунду, нам треба прочитати цей нікнейм. Нам треба прочитати цей нікнейм і привітати шановного культиста. Вітаємо, шановний культисте Апанаді Лупс. А, не вітаємо. Зрос. Де тут бан? Поїхали. Так ось. Де ми зупинилися? Ми зупинилися на цьому. Нам треба цей save slot. Де наш save slot?
Save slot. А, це під'єднано, окей, добре. Так. Це у нас під'єднано. Тут у нас save slot pressed. А, окей, напевно, тут не має бути. Save slot, update saves, окей. Main menu, тут є кнопки. Add game no. Де воно ловить? Де воно ловить чат? Чат, меню всередині гри. Треба це дізнатись і сказати йому, щоб було оце і показувало всередині гри. Воно в сусідньому проєкті воно показує все нормально. А, це ми в цьому. Це ми в цьому дивимо. А. Просто. Ми не в тому дивилися весь цей час. Ми тупо нічого не бачили. Так. In-game, in-game, та, все є. Так. Треба в сусідньому проєкті подивитись, що там було. Даємо оце во. Ну, взагалі це закоментували. А здається, воно там щось крашило. Що? О, 11% фреймів. О, оце так. Оце так втрата фреймів. Жесть, тип. Тупо жесть. Так.
Zoom, pause. Menu Animations. О, in-game меню. Ось, воно має його показувати. Воно має показувати in-game меню. 15% пропущених фреймів. Який жах. Пані перенавантажено. Секунду, секунду. Якщо там знову кодувальник злетів, і там замість NVIDIA наш процесорський. Окей, кодувальник NVIDIA, але 264 замість FFmpeg. Не найліпше, але, в принципі, окей. Було б щось, що ми б могли оптимізувати. Pilot Cooler. Цікаво, чому воно так кошмариться? Пані перенавантажено. Але чому? Воно перенавантажено. Що сталося? Це тому, що у нас ще й Discord відкритий паралельно. Можливо, якщо ми з нього вийдемо, то воно буде легше. Ні, воно не стало легше. Шановні Оладка, ви можете інколи пояснити, що ви зараз робите для людей, які <laughs> нуль в програмуванні, і для яких код – це магічні закляття, що створюють програми. До того ж, мій максимум якості екрану – це 140 пікселів. Окей, ми спробуємо. А зараз дуже, дуже, дуже багато пропущених кадрів через затримку кодування. Скільки сильно це впливає на затримку і на стрім сам по собі? Бо, типу, нам би дуже не хотілося, щоб зараз воно дуже сильно лагало і кошмарило те, що ми говоримо. Якщо надто сильно, то ми зараз щось спробуємо з цим зробити і перезапустимо стрім, окей? Тому, типу, скажіть, наскільки воно це і той. Так, поки що зупиняємо.
Ваня все ще перенавантажено. 25% прочних 3. 26? Який жах. Який жах. Ми знову будемо сваритись на Nvidia. Знову будемо сваритись на Nvidia. Типу, через затримку рендерингу не так багато. Багато, 16%, але 26 через затримку кодування пропущено. Просто жах. Зараз норм? Затримка між тим, що ми кажемо. Окей, давайте краще так. Затримка між тим, що було написано в чаті, з'явилося на стрімі. Наскільки воно... Бо, типу, якщо це, ну, секунд, не знаю, 30, то це ГГ, треба перезапускати. Наскільки все нормально? Що по затримці? Культисти. Можливо, те, що ви нам не відповідаєте, якраз показує, яка у нас відеокарта на відео. <laughs> Nvidia 360 RTX, Ti RTX. Щось типу того. 360 і точно RTX. Але Nvidia. Nvidia це, ну, це RIP в випадку з Linux. Тому що вони не можуть зробити опенсорсними свої драйвера. Тому що, звісно ж, нащо робити драйвера на відеокарту, яку купує більшість геймерів, опенсорсними. Ніхто ж не сидить на Linux, правда? Нікому ж воно не треба. 28 секунд. RIP. Треба перезавантажувати. Можливо, навіть ми спробуємо встановити драйвера open source для NVIDIA. Не знаємо, наскільки це допоможе, але ми спробуємо це зробити. Стараємося повернутися за 5, може 10 хвилин. Будь ласка, почекайте нас, ми скоро будемо. Ми постараємося розібратися з драйвером. Ми мали розібратися з тим перед стрімом, але ми забули про це, тому що ми дуже довго готували собі їсти. Зараз будемо. Будь ласка, почекайте трохи.